Народилась четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, тобі потрібно це почути. Ти перфекціоністка, у тебе є план на все. І коли реальність не збігається з планом, ти злишся на себе, на інших, на життя. Але знаєш що? Життя – це не таблиця в Excel. Воно живе по своїм правилам. І твоє завдання – це навчитись танцювати з хаосом. І перша рекомендація для тебе – це гнучкість. Коли щось іде не так, не паніка, а питання. Окей, а може бути і інакше. Відпусти контроль. Друга рекомендація – це відповідальність. Ти не маєш тримати всіх на своїх плечах. Люди мають право на свої помилки. Відпусти їх, вони справляться. І третє – це спонтанність. Зроби щось без плану. Просто так, бо захотілось. Я знаю, для тебе це важко, але спробуй. Твоя надійність – це твій дар. Але коли ти надто жорстка, ти ламаєшся. Просто живи. Домовились?